Доброго дня! Вас вітає притулок Best Friends. Я Анастасія, волонтер притулку, а це Антоніо, наш підопічний. Антоніо був збитий машиною, він лежав просто на узбіччі дороги. І вже не маючи жодного шансу на порятунок, його все ж таки помітив чоловік, який зателефонував до притулку для його порятунку. Антоніо пройшов реабілітацію, пережив операцію. В нього була поломана права лапа, а на лівій лапі були розірвані зв'язки. Зараз він вже повністю восстановився і в пошуку родини. Він вже послухняний став, дуже, дуже добре гуляє на повідку, доброзичливий, добре ставиться до інших собак. Якщо вам сподобався Антоніо і ви хочете стати для нього люблячою родиною, будь ласка, переходьте по ку ар-коду, який вказаний на сторінці, або звертайтесь на сторінку притулку в Instagram або Facebook. Також ви можете приїхати познайомитись з Антоніо або приїхати вигуляти інших собак, яких у притулку дуже багато. Дуже вас чекаємо. На, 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 на.